Як ви здогадались, у нас сьогодні повернення посилок з невикупленими замовленнями, і чесно, я не розумію, як можна відмовитись від такої краси. Тому хто чекав, ловіть. Ми повертаємо ці фігурки до продажу за старими минулорічними цінами. І зараз вам покажу, що саме повернулось і що ще є в наявності. Дві прекрасні фактурні квіткові кулі мають пласке дно і нікуди не покотяться. Хто забирає? Ось такі дві феєчки шукають свою власницю: фея поцілунок та фея казкова. Хіт серед фігурок — комплект янголів з сонячними ліхтариками. В наявності мухоморчики під колір з білими цяточками, які ніжно підсвічуються. Хатинка для фей також під колір з ромашками, будиночок такий дуже гарний і казковий. Букети тюльпанчиків також в невикуплених замовленнях є. Також ще залишилась мама олениха з оленятком. Велика фея-красунечка також шукає свою власницю. Бронювання приймаємо за посиланням в шапці профілю або скидайте скріншот з цього відео на номер телефону у Viber.